Добрий день, шановні друзі. Знову волейбол на наших і ваших екранах. Е, говорить і показує Гнівань. Вперше наш проект працює в Гнівані. Сьогодні тут е, унікальні старти. Е, Кубок Вінницької обласної СДЮШ з волейболу серед е, команд хлопчиків і дівчат дві тисячі дванадцятого року народження. Ну, базовий, і грають також тринадцятий, чотирнадцятий, всі тут грають. І ось, зокрема, зараз на майданчику дві команди. Команда Вінницької обласної СДЮШ «Гнівань», вони в червоних футболках, там от хлопці по ту сторону. І найменша команда, це, бо найстарший <laughs> хлопчик тут тринадцятого року народження, чотирнадцятий грають. Команда Вінницька обласна СДЮШ «Стрижавка», вихованці, найменші вихованці Лариси Михайлівни Сивобородько. Це перші старти цієї команди, вони займаються, ну скільки там, шість місяців займаються, сім місяців. У Стрижавці, де є, як на мене, чудовий зал. Там зараз іде, до речі, ремонт підлоги, яка трішки не відповідає цьому залу. Ну, а ми сьогодні знаходимося у Гнівані, ліцею номер два Гніванської міської ради. Гостинний ліцей прийняв наші змагання. Організатор Юрій Мартинович. До речі, він тренер команди Гнівані. Ну, волейбол, звичайно, тут такий буде простенький. Е, чому дванадцятий рік народження? Тому що м, організатори обласних змагань, це Вінницька обласна федерація волейболу, там також е, зголосилися бути організаторами Вінницька територіальна організація е, фізкультурного товариства «Колос». Ну, вони проводять е, чомусь, рік е, займалися хлопці і дівчата, а от змагань для них так і не влаштували. Написали там на грудень чи на листопад е, уже на наступного учбового року, тобто осені цього року. Ну ось е, тренери і самі учні проявили ініціативу, і Вінницька обласна СДЮШ проводить вісім команд. Е, взагалі-то зголосилося десять. Ну там Бершадь і Велика Кисниця, вони приймуть в іншому форматі, будуть приймати участь. Поки що, наскільки мені відомо, сьогодні в Бару теж чотири команди грає, і сьогодні чотири команди грає тут у Гнівані.
Я, чесно, вперше в Гнівані, вперше в цьому залі. Ну, така спортивна школа, я вам скажу. Як завжди в школі порядок, є спортивний майданчик, є волейбольний майданчик, але я коли вийшов знімати, познімати, просто фото зробити волейбольного майданчика, футбольного, то там дядьки траву косили, вони тут з косами на мене на, налетіли, що я там якийсь шпіон і все таке інше. Ну, буває таке в нашій журналістській роботі. Рахунок там, ви бачите, дев'ять один Гнівань виграє. Трішки спрощені правила. Е, Вадим Хомяк зараз е, суддя цього матчу. Ви бачите, що лінія оця, вона не, не скорочена, ось ви бачите. Бачите, ось синя лінія на цих змаганнях. Ну, тренери запропонували такий варіант, і всі погодились, і граємо в такому варіанті. Дівчата вон сидять, гніванські, у них наступна гра буде сьогодні. Ще раз кажу, ну, такий спрощений варіант волейбола, можливо. Але треба грати. Це змагання. Це змагання. Що стосується, я ж завжди, у мене правило таке, я називаю прізвища волейболістів. Ну, сьогодні як так, заявки будуть і прізвища юних волейболістів, я там понаписую у е, тексті під цією трансляцією. Нагадаю, Стрижавка, вони у синій формі, вони, це початкова група. І Гнівань, хлопці, тут давно є філія Вінницької обласної ЗШ, Юрій Мартинович. Приємно, що займається Ніна Удич. Вона у центрі позашкільної роботи «Простір», там займається з дівчатами. Ось так зараз зіграв по футбольному цей хлопець. Ну, він, до речі, футболом займався, наскільки мені відомо. Приємно, що є навіть ліберо в команді, ви бачите, ось вони у білій футболці, ліберо. Все як положено у Лариси Михайловни. Лариса Михайловна, до речі, можемо її поздоровити з присвоєнням вищої тренерської категорії буквально на днях. Це таке серйозне досягнення для школи. Як, до речі, Васіфа Талибова, ще одного тренера Вінницької обласної ЗШ. Ну і Лариса Михайловна цього року зовсім нещодавно виграла бронзу з командою збірної Вінницької обласної ЗШ. дві тисячі десятого року народження виграла бронзу національного чемпіонату. Ось так ось. Ну, а це вже найменші вихованці. Вона з ними почала займатися в Стрижавці.
Е, ми, у Вінницької обласної СДЮШ така політика е, поширення, знаєте, масштабуватися. Трішечки пізніше розкажу вам за Бохоники, за агрономічне, а ось це Стрижавка грає, ну і Гнівань. Є тут і Вінниця сьогодні. Рахунок, е, мені здається, тут не, не такий важливий, сімнадцять п'ять Гнівань виграє. Хлопці грають чотири на чотири. Ну, такий собі варіант паркового волейболу. Сезон паркового волейболу стартував у Вінниці на відкритих майданчиках. Грали ветерани шістдесят плюс. А сьогодні такий собі варіант паркового волейболу грають діти, яким дев'ять, десять років, одинадцять років. Регламент простенький, дві партії. Ну, до тр-, е, з трьох партій, як кажуть, до, до двох перемог. І спростили трішечки рахунок не, е, переможний рахунок не двадцять п'ять, а двадцять один. дев'ятнадцять шість попереду Гнівань. Ось такий він волейбол, друзі, з Гнівані, з ліцею номер два, де е, перші змагання, е, ну, якщо хлопці з Гнівані грали за команди, скажімо, одинадцятого року народження, хтось з них грав, то стрижавські хлопчаки, вони вперше взагалі грають у волейбол на змаганнях. Ну, зав'язався розіграш, дивіться, як радіють хлопчаки зі Стрижавки. Дев'ять, дев'ять очків уже набрали. Дев'ять. Ось така подача. Ось така. Перехвилювався хлопчик, п'ятий номер. Ось там лава запасних. Заміна. Все, закінчилась перша партія, двадцять один дев'ять. Гнівань перемогла, прогнозовано, але волейбол продовжується, друзі. Олександр Мазан з Гнівані.